У Ковелі шукають юрисконсульта. Заробітна плата 21 тисяча 150 гривень. Працівник має вести претензійно-позовні та договірні роботи, надавати правову допомогу структурним підрозділам. У селі Тойкут є вакансія оператора автоматичних та напівавтоматичних ліній, верстатів та установок. Заробітна плата 20 тисяч гривень. Серед основних завдань та обов'язків ведення процесу оброблення деревини з пульта керування, забезпечування безперебійної роботи автоматичної лінії, підналагоджування остаткування і механізмів в процесі роботи. У тому ж населеному пункті шукають водія-навантажувача, заробітна плата 20 тисяч гривень. Працівник має керувати автонавантажувачем, проводити навантаження, відвантаження та переміщення вантажів. Така ж вакансія пропонується і для водія автотранспортних засобів. Водій має перевозити деревину по Волинській області. У Луцьку шукають підсобного працівника, заробітна плата 20 тисяч гривень. Потрібне виконання простих некваліфікованих робіт, дотримання правил техніки безпеки та протипожежної безпеки, погрузка вапна. У Ковелі потрібен на роботу головний бухгалтер, заробітна плата 20 тисяч гривень. Працівник має забезпечувати повне та достовірне відображення інформації, що міститься у прийнятих до обліку первинних документах, на рахунках бухгалтерського обліку, ведення обліку доходів та витрат, подача у банківські установи документів, вчасне складання та здача звітів у контролюючі органи. У Облапах є вакансія менеджера-управителя з логістики, заробітна плата 20 тисяч гривень. Серед основних завдань та обов'язків оформлення документів, фактур та на перевезення зерна за кордон, супровід водія до місця призначення, проектування наскрізних матеріальних потоків впродовж повного логістичного ланцюга. У Луцьку шукають тракториста, заробітна плата 20 тисяч гривень. Працівник має працювати на бурильно-кранових установках, бурильно-кранова машина. Обов'язково мати посвідчення тракториста, можливі відрядження. Також в обласному центрі Волині потрібен торговий представник, заробітна плата 19 тисяч гривень. Серед основних завдань та обов'язків доставка товару в межах області, м'ясно-ковбасні вироби, наявність власного авто до 3,5 тонн. У Ківерцях шукають керуючого магазином, заробітна плата 18 тисяч 300 гривень. Працівник має керувати діяльністю працівників магазину, спрямованою на забезпечення процесу обслуговування покупців, готувати заявки на поставку товарів, контролювати ритмічність надходжень товарів та їх відповідність поданим заявкам, перевіряти наявність супровідних документів, сертифікатів відповідності, посвідчень про якість та відповідність товарів чинним стандартам та вимогам, контролювати додержання працівниками магазину вимог щодо збереження товарів та належного рівня обслуговування, правил і культури торгівлі.